Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Арсеній. І в цьому відео я розкажу про підсумки листопада. Сьогодні будуть підсумки листопада. Але перед початком цього відео я хочу попросити вас поставити вподобайку та підписатися на канал. Мені буде дуже приємно. Що це таке? Взагалі-то буде таке кожного місяця буде. В кінці кожного місяця будуть такі підсумки листопада, далі грудня, січня, лютого, березня, квітня, травня і так далі. І сьогодні підсумки листопада. Ось будуть підсумки листопада. Що це таке? Що відбулось в господарстві? Що було за нагородів цього місяця? Як, що і скільки яєць. Конкретну кількість поки не буду говорити, бо я не рахував. Але, наприклад, я розкажу. Значить, почнемо з такого. Почнемо спочатку. З початку листопада. І хочу сказати, що на початку ми прибрали ділянку від зайвого, від овочів, помідорів, там, яке було, росло в землі, щоб відпочивало. От ще посадили часник. Забрали яблучка, ще капустинка є була. А там уже сіно ми давали з половини листопада, вже давали сіно і кроликам, і таке. Ми теж давали до 15 листопада ми ще навіть рвали травичку для кроликів. Давали капустиння, давали ще щось, яблука оці ранні, що були ще в жовтні. Це ще в жовтні було, але ще в листопаді були. То таке от виходить, що кроликам таке от харчування. Тепер сіно даємо. Може б навіть ми ще в тому році ми десь так би давали б ще, але випав сніг. 17 числа. Він був дуже це було неочікувано. Це треба мороз вдарив. То і зараз сніг падає. От лежить. От, ще бургульки звисають.
Звисають бурульки. Навіть далі. Курочки. Значить, на курочки харчувалися нам, ну, як завжди, як зазвичай зерном, такою лушпиння із картопельки, давали із насіння соняшнику шкарлупинка, вони теж їдять, ну, деякі їдять там, ну, такі ще овочі трішки терли, овочі, бач, от, терли овочі. Ну що, ну, ці мішанки я вже сказала, і такі каші, всякі, і такі от мандаринки вони будуть їсти. Але вони сплять зараз. Завтра буде уже 1 грудня, 1 грудня. Новий рік не за горами ще. Виходить і перший день календарної зими, і перший день грудня. Завтра так само буде називатися, відео буде називатись завтра на перший день грудня та зими. А це відео буде останній день листопада та осені. І саме цікавіше, я думаю, що хочете дізнатись, яка кількість яєць, приклад, який просто, ну, не конкретно яєць. Друзі, яєць було мало в цьому місяці мало. Мало було, мало яєць просто. Я не знаю, чи 10 було за місяць 10 чи 15 було яєць тільки за місяць, друзі. Ну, далі, ну точно 20 більше за місяць не було. Вони за 3 дня, за 2 дня одне яйце, за 4 дня 2 яйця знесуть. То ви бачите, ну це, ну, курочки, у них лінька. Ну, сподіваюсь, що ви вже з завтрашнього дня, курочки, будете нести нормально яєчко. Бо вже ваша лінька закінчилась. Треба знову нам яєчка, вам треба теж нести. Все, ліняйте. Вони, я хочу сказати, що вони вже вже вони всі перелиняли. Вони перелиняли і вони мають нестись. Ну, я сподіваюся, що вони будуть нестися. Дякую, друзі, за перегляд. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. До зустрічі.